Є у нас у жінок три причини. Передається все з молоком матері. Завжди все залежить від нас. Є від цього бенефіти. Довіряти іншим – це неправильно. Я розділяю відповідальність з простором. Ти не повинна думати, повинна все йти за планом. Чоловік просто перестає щось пропонувати. Це фіаско, братан. Привіт, мої прекрасні! Мене звати Наталія Вєтрова, я коуч-ментор для жінок. І сьогодні хочу поговорити з вами на тему, як відпускати контроль, як навчитися довіряти життю. Я хочу, щоб ви додивилися до кінця, тому що навіть якщо ви зараз вважаєте, що це не про вас, повірте, це про нас, про всіх. Я розкажу реально свою історію. Якщо ви звикли тримати все під контролем, якщо ви керуєте, тримаєте все у своїх руках, і я через це пройшла. Буває так, що від цього контролю ми настільки виснажуємося, що коли все йде не за планом, ми починаємо панікувати, наростає тривожність. І саме головне, що навіть коли все добре, ти чекаєш, що ось-ось щось станеться погано. Насправді ми звикли так жити, ми навіть не оцифровуємо це відчуття. Сьогодні хочу про це поговорити. І я би назвала підтеми так. Чому ти боїшся відпустити контроль? Як це впливає на твоє життя, енергію, на успіх? І третє, як навчитися все ж таки довіряти собі, як навчитися довіряти людям, як навчитися довіряти життю і почати жити легше. Почнемо з першої частини, чому ти боїшся відпустити цей контроль. Я вважаю, що на це є у нас у жінок три причини. Перша – це ми так звикли. Ми звикли, що завжди все залежить від нас, тільки від мене. Тому що мене так вчила мама, бабця, у нас просто у всіх оце в жіночому роді передається все з молоком матері. З самого дитинства ми чули такі затвердження: якщо ти не зробиш, то ніхто за тебе це не зробить. Сподівайся тільки на себе, всі вруть, все це неправда, довіряти іншим – це неправильно. І це в нас сформувало таку маленьку залізну леді вже з маличку. Є від цього бенефіти, да? Ми зараз самостійні жінки, ми зараз можемо забезпечувати свої потреби, але у цьому є загвоздка, і зараз я хочу про це поговорити. Тому що разом з цим ми постійно в напрузі. Далі, друга. Ти боїшся, що якщо відпустиш контроль, щось піде не так. Дуже класичний випадок, коли жінка з чоловіком сходяться, вони починають жити разом, жінка бере на себе рішення по фінансам, вона розподіляє сімейний бюджет, тому що вона боїться, що він зробить помилку, що гроші зникнуть, що щось вийде із-під контролю, її контролю, що він не справиться. І далі він настільки до цього звикає, а вона у цьому настільки впевнена, що це правильно, що далі це перекладається навіть на інші сфери їхнього подружнього життя. І далі чоловік просто перестає щось пропонувати. І далі ми дивимося, як такі пари розходяться.
І у такому випадку тут просто треба шукати компроміс, і щоб жінка не загравалася в цю гру. Третє, ти хочеш передбачити все. Контроль, він дає ілюзію безпеки. Але правда у тому, що ти просто фізично не можеш передбачити абсолютно усе, все майбутнє, якісь обставини. Життя завжди підкидає нам несподіванки. І твій контроль їх не зупинить. І я завжди кажу своїм клієнткам, якщо ти зараз нервуєш і тривожишся, ти зараз повинна зрозуміти, що коли ти підеш і станеш на горизонт, там ти вже побачиш, що на тебе чекає. А до того, як ти не дійшла ще до точки горизонту, ніяким чином ти не повинна думати про те, а що буде потім. Тому що ламається техніка, люди не підтверджують зустрічі, що станеться просто, що ми не могли передбачити, і це нас просто може зламати. І замість того, щоб бути гнучкою, щоб адаптуватися, ми починаємо нервувати і злитися. Оця антихрупкость, я про це розказую на своєму курсі. Переходимо до другої частини. Що ж станеться, якщо ти не відпустиш контроль? Перше, ти будеш постійно в напрузі. Як це відбувається? Наприклад, до мене дуже часто приходять жінки-підприємиці, у яких начебто гнучкий графік, вони можуть в будь-який момент зірватися зі сім'єю, поїхати в відпустку, але вона все контролює. Повинна все йти за планом. Вона контролює кожен крок у відпустці і планує все просто по секундах. Друге, ти будеш втомлюватися набагато швидше. Тому що коли ти контролюєш абсолютно усе, кожну секунду, і ніхто, крім тебе, нічого не знає, насправді це велика робота. Це декілька шарів, ти поглиблюєшся, і на всіх шарах ти повинна контролювати. Це дуже великий пласт енергії. Будь-які речі, які залежать тільки від тебе, а граючи ролі і виступаючи у цьому спектаклі, у цьому житті декілька ролей, це фіаско, братан. Третє. У твоєму житті буде мало радості, тому що контроль, він не залишає місця для спонтанності. Такі жінки, які приходять до мене, які супер-тотал контролюючі, в них нема вогника в очах. Вони не люблять сюрпризи, вони не знають, що таке життя в потоці. Да? В потоці ресурсів це вже ізвратілля оце. Але я все ще вважаю, що якщо ти будеш завжди жити в режимі тримати все в руках, ти просто не даєш собі можливості розслабитися і насолоджуватися моментом, проживати цей момент у цьому моменті, тому що ти завжди живеш у майбутньому. Отже, і третя частина. Як же довіритися життю? І що, як тобі допоможе жити легше? Я виділила для цього три речі, які допоможуть тобі навчитися довіряти життю. І перше – це приймати, що ти не можеш контролювати все. Це пункт zero.
Перший етап. Я не можу все контролювати. Я розділяю відповідальність з простором за все, що відбудеться. Запитай себе, чи можу я вплинути на це прямо зараз? Якщо ні, відпусти. Життя все одно станеться так, як має статися. Я дуже добре розумію, про що я кажу. Насправді, все це можна вирішити. Друге, навчитися делегувати. Реальний випадок, моя знайома контролювала абсолютно кожен аспект бізнесу. Вона нарешті почала довіряти своїй команді. Як це відбулося? Вона прийняла людські помилки, вона прийняла, що будуть люди робити не так, як вона це бачить. Але вона почала жити спокійніше, і це їй дало більше енергії для ідей по масштабуванню. Реально бізнес почав рости. Коли ти довіряєш партнеру, ти даєш йому простір проявляти ініціативу. Це дуже важливо. Третє. Практикуй довіру маленькими кроками. Наприклад, якщо тобі важко відпустити контроль, треба почати з малого. Дозволь собі день без суворого плану, наприклад. Чи без того, що ти сьогодні, наприклад, я не буду контролювати своїх дітей, чи я не буду контролювати свого чоловіка. Довіряй свою справу комусь іншому, хоча б на декілька годин, хоча б на один день. Зроби щось спонтанне, без ретельного аналізу. Купи книгу якусь. По відчуттю починай розмовляти зі своїм тілом. З кожним разом ти будеш відчувати, що світ не розвалюється без твого контроля, що ти відчуваєш все правильно. Чим більше ти будеш по своїх відчуттях робити рішення, тим більше ти будеш собі довіряти, і це буде зрощувати твою впевненість. Я була сьогодні дуже щаслива розказати вам цю тему, дуже довго її готувала. Я насправді надіюся, що ви сьогодні зможете зрозуміти, який ключ саме вам, щоб відпустити контроль. Я буду щаслива, якщо ви зараз підпишетесь, поставите лайк цьому відео. Ми зустрінемося у наступних відео. Пишіть у коментарях, яку тему розкрити наступною. Зустрінемося, пока!